Ну що ж, дітки, я рада вас вітати, і сьогодні ми з вами будемо розмовляти про зимові розваги. Але на початку я хочу вас запросити привітатися. Як завжди, давайте всі разом привітаємося один одному, створимо гарний настрій. Повторюйте за мною. Доброго ранку, доброго дня. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, якщо ніжки достають, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Молодці. Ось, дітки, до нас і завітала вже красуня зима, яка вкрила все сріблом навкруги. Але вона прийшла і принесла зміни не тільки у природі, а принесла до нас багато зимових свят. А скажіть мені, ми вже якісь зимові свята з вами провели, зустріли?
Миколай.
Миколай молодець. Різдво в нас вже було, да? Колядки, святвечір. Але попереду нас ще чекає багато розваг. Да? І Василя, Новий рік, дітки щедрують, зима багата на свята. І розваги. Ось і про розваги ми сьогодні з вами пригадаємо. А допоможуть нам у цьому загадки. Вмієте розгадувати? Допоможете мені? Тож уважно слухайте. Що ж це можуть бути за розваги? Лється річка, лежимо. Лід на річці, біжимо. Що це таке, дітки? Ковзани. Ану, перевіряйте. Так, це ковзани. І розвага називається катання на льоду, да? На каточку.
Катання.
А можливо, і на річці, коли дуже сильний мороз і дуже міцний лід. Так, наступна загадка. Дві команди, як в футболі, та на крижаному полі. І дорослих, і дітей позбирав на лід. Хто це така за гра?
Хокей. Правильно, Тимур знає хлопчачі ігри. А вже ж команда хлопчиків грає у хокей. Це зимова розвага. У зиму веселу пору ми кращі друзі дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Що це таке?
Сани.
Сани. І розвага називається так катання на санчатах.
Угу.
Молодці. Мороз ніс щипає трішки, взимку діти грають що?
Снежки.
Сніжки, молодці, можна і голосніше. Так, це любима розвага дітей і дорослих, я вам скажу по секрету. Я теж люблю грати в сніжки. Так, ми спортсмени, нас обох, бачиш ти завжди удвох. Ми по снігу швидко линем, ще й стрибаємо з трампліну. Хто це? Що це?
Полисы.
Ану,
Лижі.
Лисы.
лижі, молодці, які ви. І катання в нас на лижах. Ох, все дізналися ми. Її прикраси й вбрання, відро, морквинка і мітла. Сама ж пухнаста і м'яка, недовговічна
Окей.
Сніговик.
сніговик або снігова баба. Любите ліпити снігову бабу?
Так.
Так, треба кульки накатати. А ще що можна зробити з снігом? Тільки снігову бабу?
Мама.
Так, різноманітні будівлі, замок, фортеці.
Сама.
Ось яка багата зима на розваги. А скажіть мені, а взимку можна гратися чи купатися у водичці?
Нет.
Ні. А загорати?
Нет.
Ні, бо це тепло, немає в нас такого. Ось роздивіться уважно малюнок. Зима намальована, але щось тут не так. Давайте будемо разом з вами виправляти цю картину.
Не вместе шапка, а прямо снег.
Так. У хлопчика шляпка, правильно, Ангеліна. Ще що?
Да,
Дерево.
Дерева зелені ще й з яблучками.
Не може бути, так.
Ні. Так, доєднався до нас Жора. Добрий ранок.
Сніговика ж.
Квіти.
Так, квіти у клумбі, не може їх бути. Допомагай нам, Жорочка, доєднуйся. Ще що треба виправити? Ось фонтанчик в нас. Чи працюють фонтани взимку?
Не працюють зимою.
Ты пока не можешь.
Ні, не можна.
Папа папа сидить для городу.
Так. А ось під ялинкою зайчик сидить. Що з ним не так?
Колір не тот. Да?
Он белый.
Ангеліна, а який він повинен бути, правильно?
Луковиця.
Білий.
Белый. Білий.
Білий, щоб його не помітили хижаки, так? На сніжку він міг ховатися.
Мгм.
А он якийсь дорослий чоловік читає газету. Що не так? Що він забув зробити?
Теплий одяг.
Ой.
Теплий одяг вдягти, розумнички мої, молодці, так.
Дістань.
А ось у нас на каточку щось хлопчик катається на роликах.
Поки
Що в нього треба одягти? Ролики чи ковзани?
Кожаний.
Ковзани. А що в нього ще не так, Жора? Ану, допомагай мені.
Маска.
Маска для плавання. Хіба плавають на льоду, так? Плавають під водою. І пташка в нас якась там лелека, да? Це перелітний птах чи зимуючий?
Привітний.
Перелітний, тому прибираємо. Ось ми з вами разом і виправили малюночок. Ану, перевіряй, Ангеліна. Все ми назвали правильно. Все в нас до зими відноситься.
вже все.
Тож ми вже можемо, да, відпочивати, як зимою це відбувається.
Я лагодить.
І ми зараз з вами трішки відпочинемо.
Білий за дерева.
Наша любима фізхвилиночка, руханка. Тож я вас запрошую відпочити і разом порухатись.
Ми гуляли весь день на дворі, впали у сніг, кидали сніжки, посміялися разом усі. Ха, ха, хі-хі-хі. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Ось побачили лід у ставку, захотілося нам покататися там. І побігли на випередки. Ха, ха, хі-хі-хі. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Ми такі смішні, ми такі Малі, любимо зиму, любимо її.
Ну що ж, молодці, хто рухався, хто відпочив, сідаємо на стільчики зручніше і продовжуємо наше заняття. Сідайте зручненько. Скажіть, а розваги це завжди безпечно? Чи щось треба берегтися, щось дбати про себе? Ось подивіться, уважно, у нас є малюночки, які відбуваються взимку. Оберіть, що тут небезпечно, який малюночок?
А вот. Бач?
Подивіться, санчата катається, під бурульками стоїть хлопчик.
Что это за мальчик?
Бурульки, да.
Что это за мальчик, мама?
Ручками.
Бурульки, правильно, бо коли світить сонечко, бурульки починають тануть і можуть впасти. Правильно, ви молодці. А ось тут на малюночку, чи що все добре тут дітки роблять, чи щось небезпечне?
Ти вон впасти, ну, на льду впасти можна.
Дітки на льоду, на горі.
Девочка тоже стоит на льду, мальчик близко на воды.
Треснути льод.
А який лід? А ну подивіться, ти правильно, Ангелінка, кажеш, цілий чи
Ні,
Сейчас
поломаний?
не ціле, не ціле.
идет мам. Нет!
Лід крихкий, він поламався. Не можна правильно по льоду ходити і бігати, коли він тонкий чи такий поламаний. Молодці, знайшли. Так, а що тут?
Це не можна.
Неправильно.
Не, язык ты мерз. Нет, я такого никогда в детстве не делала.
Що там, Тимурчик? Хлопчик їсть сніжок.
А может,
Их нельзя есть.
и никогда нет.
А маму?
Да,
Жора, ти згодна, що не сніжки ми не їмо?
Правильно.
да, да.
Так, ось правильно ми вибрали.
Надо.
Так, ой-ой-ой, а тут де помилка?
Ну, це не можна.
Жора, бачиш?
Ой-ой-ой. Я сама.
Замок.
Так, хлопчик хоче облизати замочок.
Не можна.
Ангеліна правильно казала, якщо щось холодне і
Самому.
Правильно, правильно, мам.
теплий язичок, то він прилипне взимку, ніколи нічого язичком не торкаємо.
Правильно, правильно.
Є. Ну, добре, добре.
Ось так. Сніжинка каже, правильна відповідь.
Ага.
Так, а тут що не так? Ось уважно роздивіться. Дітки катаються, але один катається неправильно.
На дороге пойти.
Біля дороги
Біля дороги.
Нельзя.
катаються.
Не, Не можно.
Молодці, не можна гратися і кататися проїжджої частини.
Не-не-не, мама, страшно. Можно сбиться. Ногу
Молодці.
Да.
сломать или руку.
А що тут відбувається? Що не так?
Правильно, правильно.
Це вірно? Ану, подивіться,
Ты папки.
Мішок.
дівчинка там
Папки смерзла.
Змерз.
змерзла. Чому вона змерзла?
Без
Шапка.
Без шапки, правильно. Вона вийшла на подвір'я, неправильно вдягнувшись. А скажіть мені, будь ласка, без чого ми ще не виходимо на подвір'я? Ану, розгадайте, що це?
Все.
Невеликі дві хатинки, в них м'які теплі стінки.
Рукавичка.
Ви розумнички, все відгадали одразу.
Кого?
Рукавички.
Сьогодні з вами намалюємо рукавичку.
Рукавички. Рукавички.
На початку уважно давайте подивимось, що ми будемо робити. Не поспішайте, поки уважно перегляньте, що ми будемо робити.
Попиши.
Нам треба буде сьогодні свічечка, так? І ми за допомогою свічки будемо наносити невидимі малюночки, які захочете.
Там свечка.
Сніжинки, різні хвилясті лінії, приривчасті лінії, кружечки. Тут вже працює ваша фантазія. Так, по всій рукавичці намалюємо. А щоб їх побачити, нам допоможуть наш пензлик і чарівні фарби. Якщо ми їми будемо розфарбовувати, ось дивіться, як проявляться наші малюнки, наші візеруночки. Ось які ми чарівники з вами сьогодні будемо. Якщо набирати багато на пензлик водички, то фарби будуть ось такі тоненькі, прозорі. Якщо водички буде менше, малюночок буде більш насичений, більше кольори яскраві.
Ось така рукавичка у нас вийде, а можливо, у вас буде трішечки інша. Ну що ж, перед початком роботи я хочу з вами зробити невеличку зарядочку для пальчиків. Хтось уважно підготуйте наші пальчики і повторюйте за мною.
Ну вот,
Одягаємо рукавички.
не видно.
Рукавички невеличкі. Знають хлопчики, дівчатка, буде все у нас в порядку. Кожен пальчик має хатку. Давайте ще разочок. Ми вже спробували. Давайте. Одягаємо рукавички. Рукавички невеличкі. Знають хлопчики й дівчатка, буде все у нас в порядку. Кожен пальчик має хатку. Ну що ж, підготуйте ближче до себе, щоб вам було зручно ваші рукавички, так? Ось у мене така рукавичка, і у вас, я бачила, заготовочки є. Тож беремо нашу свічечку і наносимо на неї узори, як ви тільки що подивилися. Які малюночки ви будете наносити, це вже ваша фантазія. Тобто фантазуйте, уявіть, що ви як Дід Мороз розмалюєте все. Добре? Тож приступаємо. І я разом з вами трішечки пофантазую.
Як там, Ангеліночка, виходить в тебе? Не поспішай.
Я Уляна.
А у нас Оля.
Уляна.
Ой, Уляна, Боже, вибач, будь ласочка.
Та у нас свічка, мабуть, не підходить, бо у нас такої немає, як у вас. Давай, малюй.
Ну, вона, можливо, люба підходить, можливо, якщо у вас є воскові олівці, можна і їм спробувати, він теж буде потім себе так проявляти.
М.
У вас, я бачила, свічечка для тортика, да? Ну, вона повинна малювати. Жорочка, як справи? Зробив вже? Молодець. Хто вже свічечкою намалював, може брати наш чарівний пензлик і фарбу, і розмальовувати. Кольори обирайте самостійно, це вже ваша фантазія. Які вам подобаються? Молодці. Так гарно ви працюєте. Якщо у когось вже вийшло, можете показати. Але не поспішайте, працюйте.
М.
У нас и свечки такие же, как у вас.
Ну, дивлюся, Ангеліна так завзято працює. Ой, Ангеліна, Ульяночка, вибач, будь ласочка.
Вы забыли мое имя.
Да, зайчику, забула.
Я Тимур.
Ну, малюй.
Ангелина вон, она большая.
Вона твоя старша сестричка, я вже зрозуміла.
На, давай.
Вона, мабуть, до школи ходить.
Ангелина, мое имя сами.
Да, малюй, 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 давай.
Угу.
Ангелина, прикинь, у нас получилась снежинка, только одна.
Вау.
А ви потім можете ще намалювати собі другу рукавичку вже самостійно вдома, якщо вам дуже сподобалась така робота, то можете вже потім, коли буде настрій і вільний час, намалювати ще одну другу рукавичку, бо в нас же дві ручки, і треба їх вдягти, щоб була змога розважатися зимою на вулиці.
Спокійно.
Так, у меня есть. У меня сыр есть сегодня.
Ну, мені сподобалося, що ви сьогодні добре знали правила поведінки взимку, що ви
Ну, так,
М.
вже дорослі, можете про себе подбати самостійно.
На, малюй. Бачиш? Давай. Це мокро.
Мама, какой теперь мой?
Давай, давай зелену. Только хорошо.
Хочу свой вот эту.
О, Тимурчик щось посміхається.
Да.
Мгм.
Де це я виключаю звук, бо ти багато балакаєш.
Ага, Тимурчик вже закінчив. Ти обрав такі гарні кольори.
Де там?
Дуже гарна в тебе рукавичка. І, мабуть, тепла-притепла.
Вон, де він показав? А, це?
Молодчинка.
На, малюй. Давай.
Ой.
Потім я попрошу батьків, щоб сфотографували вас разом, так, з вашою роботою і надіслали.
Вкусно, я здесь самая большая идея.
Де пише?
Так.
Я, мама, я пошибала.
Тримаю.
Лорочка, що там, виходить в тебе?
Да.
Лора.
Добре.
Не бачиш? Бачиш?
Раби.
Тимурчик, я бачу, вже закінчив, молодчинка. Зараз зачекаємо, вже дітки закінчують.
Я уже закінчила.
Та не закінчила, що ж ти?
Ну, еще не чуть-чуть.
Ну, давайте будемо зупинимося на хвилиночку, ви потім самостійно закінчите, надішлете мені фотографії, які буду я чекати.
Малюй.
А я буду з вами прощатися сьогодні. Побажаю вам гарних свят. Я вже з вами зустрінуся аж у наступному році.
Мы сейчас приедем к вам.
Да, добре. Тож за гарну роботу, як завжди, що ми робимо?
Украину. Тоже украинцы.
Обнімайте себе за гарну роботу, дякуйте собі.
Обнімаємося.
Ви сьогодні молодці. Боже, Жора, який ти молодчинка, дуже гарна. Ось така робота. Ви сьогодні добре працювали.
Бачиш? Я хотіла.
Я з вами прощаюся. До зустрічі.
Зараз ми
Ну что?
Мирного нам всім неба і зі святами, наближаючимися, які ще будуть у нас.
Вітаю. З наступаємо.
Тож до зустрічі!